Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Нещодавно я показувала і радувалася, що купила ось цю манюсіньку квіточку орхідейку. Це ви пам'ятаєте, хто дивиться, вона була повністю залита, маленький бігліпчик. І вчора почалося ось це. Після того, як я перенесла, ви бачили, що вона була мокрюща, висушувала її декілька днів, потрішечки потім почала, пересадила і почала поливати потрішки, але процес уже пішов і почала вона гноїти коріння. Профілактично я обробляла, у мене залишився тільки фундазол, толку з цього немає, як бачите, вона вже повністю розсипається. Це знову доказує мою теорію, про яку я весь час думаю, про те, що рослини вже заражені, і той стрес, який вони отримують у холодному магазині залиті, закінчується завжди ось так. Попередню я не пересаджувала, тут можна сказати, що там <clears throat> чи кора не така, чи ще щось не таке, але попередньо я не пересаджувала, була вона менше залита, але вона вже, я її купувала з підгнившим корінням. Я її, здається, навіть не показувала, і вона розсипалася буквально на протязі декількох днів. Ця розсипеться, ну, за 2 дні, я думаю, точно. Зробити нічого я вже не можу. По-перше, дуже мало листя, по-друге, немає коріння, по-третє, вже пішов вірус по всіх, чи грибок по всіх судинах, і у мене нема вже жодного препарату. Зараз дуже важко мені з тим, щоб щось передали з України, тому що контроль посилився саме на передачках. Коли раніше не так перевіряли, то зараз більш ретельно. Ну що ж, мабуть, треба настраюватися на те, що квітка повинна приносити задоволення, радувати, і ніхто не буде тепер лікувати, тому що ліки мені з України обходяться ціною декілька орхідей. Я краще буду любуватися ними так. Хто хоче мене засудити, будь ласка. Хто хоче сказати, що я не вмію лікувати, спробуйте без нічого. Тому що дехто пише лист там толокнянки, сок алоє, все це, ну, скажімо так, фігня. Я приїхала сюди і починала з них перевіряти. Це був 100% падіж рослин. Можливо, там, де клімат сухий і в кімнаті стоїть зволожувач, то може так і проходить. Можна підсушити, і вірус трішки затихає. В такій вологості, як у мене, 83%, навряд чи він притихне. Навпаки, він ще швидше йде по судинам. Я хочу вам наостанок показати ось цих красунчиків. Вони мене продовжують радувати, вони так і стоять тут в карантині.
Вирішила вже, якщо щось і буде, бо я знаю, що тут ще гірші є проблеми з пафілопедіумами, і мені з ними буде зовсім нічим воювати. Тому радуємося, поки вони є, радіємо цьому квітуванню, цій красі. Я бажаю всім тихого, мирного дня, скорішої перемоги, аж це важливіше, ніж квіточка. І нехай квіти тільки радують. Радуємося квітам, радуємося життю і молимося за перемогу. Я дякую всім, хто зі мною, хто мене підтримує. І до зустрічі у майбутніх відео.